Я хотів би все ж таки інший приклад навести, тому що зараз Леоніду Макаровичу не тільки 20 років української незалежності, зараз 20 років ще й зникнення Радянського Союзу. Одне стало наслідком іншого. І ви прекрасно пам'ятаєте, як відбувалася перебудова. І як багато хто, і ви, до речі, також говорили про те тоді, волали, що система дійшла до кінця. Ви говорили це на партійних пленумах, ви це говорили у відкритій полеміці. І люди, які тоді очолювали Радянський Союз, насамперед Михайло Сергійович Горбачов, вони теж промовляли досить серйозні слова. Але наступив момент, коли вони усвідомили, що реформування цієї системи знищує них самих. І перебудова закінчилася. А замість цього почалося що? ГКЧП і Незалежна Україна. Леонід Макарович, це ваш досвід. Ви самі знаєте, що систему не можна врятувати і змінити, коли людина, яка має це зробити, сама є сутністю цієї системи. Корупція не може подолати корупцію, олігархія не може подолати олігархію. Прихід до влади за допомогою кланово-олігархічних механізмів не може подолати прихід до влади до кланово-олігархічних механізмів. Людина, яка обрана генеральним секретарем ЦК КПРС, не може демонтувати комуністичну партію, тільки коли поруч з нею стоїть Єльцин і каже: «Давай підписуй». Ось якщо так, може з'явитися такий Єльцин з Януковичем поруч, правда? Внаслідок народних дій, внаслідок якихось серйозних змін, внаслідок появи якоїсь такої української солідарності, і сказати йому: «Давай підписуй». Тоді цей президент змінить нашу країну. Але тоді має з'явитися і така людина, має з'явитися український народ. Іншого виходу немає.
То важлива фраза зараз, от важлива фраза. От перед вами стоїть продукт партійно-більшовицької системи. Я. Ідеолог. Причому не з газетних статей, а прочитав стільки, що зараз думаю, навіщо я це зробив. Я змінився?
Леонід Макарович, діти не послухайте.
Давай, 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 давай. Я скажу до кінця.
Ну, Леонід Макарович, ну.
Да. Я змінився, я прийшов і сказав, я в тій системі більше жити не хочу. Я підписав про заборону Комуністичної партії України документ. Я записав всі документи про незалежну Україну і став людиною, яка любить свою землю. Що тут особливо? Якщо людина відчує, що дороги назад немає, вона приймає історичні рішення.
Леонід Макарович, любий, ви на початку перебудови були завідуючим відділом ЦК Компартії України, а наприкінці головою...
Ідеологічним.
Ну, я пам'ятаю, а наприкінці головою Верховної Ради. Тому що всі ваші старші товариші, всі виявилися неадекватними. Тому що вони не могли нічого реформувати. Тому прийшли ви. А якщо б система трималася, ви б були завідуючим відділом. Ви це прекрасно знаєте, не гірше.
Можливо, я не буду про це говорити.